Нам, дітям сучасного інформаційного суспільства, досить складно уявити дозвілля бодай недалеких предків. Позаяк спробуйте провести хоча б один вечір без телевізора чи суспільних мереж інтернету. З давніх давен саме театр відігравав роль місця, куди люди приходили потішитися та відпочити. Тільки тут вони забували про політичні, релігійні та національні переконання, побутові негаразди, а дехто навчався грамоти людських почуттів або просто пізнавав світ для себе. Минуле українського, зокрема рівненського театру, особливе та своєрідне. Народ без держави змушували виконувати чужі забаганки, залишаючи власні інтереси на маргінесі. Це був регламентований простір за колючим дротом то польської, то російської цензури та пропаганди. Все ж в таких складних умовах наш театр залишався на чолі культурного та інтелектуального розвитку співвітчизників минулого, адже альтернативи не було.
Театр загалом, якщо робити йому оцінку, то це така держава в державі. Що стосується театру минулого, то він займав якраз перше місце серед тих закладів дозвілля, які існували.
Своє літочислення, як вважає більшість дослідників, Рівненський театр веде з початку ХХ століття, і пов'язане воно з іменем Лейби Зафрана. Саме він спорудив у центрі міста спеціальний концертний зал, у якому проходили як вистави, так і інші публічні заходи.
Що ми сьогодні згадуємо, як то кажуть, великим словом, театр Зафрана.
Що це була споруда, культова споруда, яка користувалася великою, великим попитом, великою популярністю. І в той же час було приміщення, куди міг заїхати заїжджий гастролер. Сьогодні, можемо сказати, не кожний меценат, бізнесмен може вкласти в культову споруду свої гроші.
Театр Зафрана розташовувався частково на місці Народного дому на вулиці Симона Петлюри. Те приміщення, що приблизно знаходилось на цьому місці, було досить великим та просторим, адже зал для глядачів включав сімнадцять лож, вісімнадцять рядів крісел, два ряди балконів та три галереї. Шкода, але приміщення не вціліло під час Другої світової. Як свідчать документи та очевидці, тут був справжній центр культури та мистецтв на весь регіон.
У нас вже співали відомі співаки, і Мамонт Дальський у нас співав, це дуже відома особистість на теренах великої частини, ну це світове ім'я. Ну, от, у нас були дуже великі актори, дуже такого, знаєте, знакового рівня. Виступали у нас з Луцька театр певного, проте, ви знаєте, його якось так затискали, йому не давали ходу цьому театру.
Крім гастролерів, у Рівному діяли і місцеві акторські трупи. Для прикладу, театр Зінаїди Кельчевської, що емігрувала з Росії в зв'язку з приходом більшовиків до влади.
Кільчевська актриса, героїня, вона мала свій колектив театральний, і вони грали виключно тільки російську драматургію. От. І тут вона опанувала театр Зафрана. Але не тільки театром Зафрана користувалась вона, але і їздила вона і потім по всій Польщі.
Рівняни, як і більшість українців тих часів, з превеликим задоволенням відвідували різні спектаклі та ревю. Тоді похід до театру був надзвичайною подією, що прирівнювалась ледь не до свята.
Навіть якби тоді існувало телебачення в тому форматі, як сьогодні, якби тоді існував інтернет, то те покоління людей на початках заснування театру е, все одно віддало би перевагу театру. Він займав перше місце. Це можна судити навіть по тому, як люди одягалися, йдучи до театру.
Проте український театр – особлива історія, яку редагували російські та польські керманичі. Актори двадцятих-тридцятих років зазнавали постійних утисків. Тоді вони працювали мало не на голому ентузіазмі.
Усі вистави, які демонструвалися на сцені театру, мали мати відповідний дозвіл старости воєводства. І староста обов'язково наполягав на тому, аби вистави відбувалися на польській мові. Українська мова не була домінуючою в нашому краї. В основному це був польський варіант, звісно.
З іншого боку, саме поляки вісімнадцятого століття познайомили жителів краю з театральним мистецтвом. Зокрема, перший прототип театру з'явився у Дубно.
Це було в замку Любомирського, де були, будемо казати так, любителі, шанувальники, можливо, драматичного гуртка. Ось. І там вперше польський драматург, актор Войцех Богуславський, який, значить, поставив свою виставу. І це можна, можна сказати, що це початок на Рівненщині зародження драматичного театру.
Акторами театру, започаткованого князем Юзефом Любомирським, були кріпаки. Такі трупи спочатку сприяли авторитетові їхніх власників, а вже потім розважали глядачів. Відомий варшавський режисер ставив п'єси виключно польською. Театр Богуславського гастролював сусідніми воєводствами і проіснував до середини дев'ятнадцятого століття. У Рівному тоді також діяв власний колектив з обдарованих підневільних та учнів початкової школи. Здавалося б, що могли дати глядачеві дилетанти такого високого мистецтва? Втім, справжній тріумф – річ непередбачувана.
Знаєте, є аматорські колективи деякі, які можуть позмагатися з професійними акторами, з професійними театрами. Тут ще багато все, багато залежить від, власне, від чого залежить успіх. Успіх залежить від якості. У будь-якому випадку.
Про популярність театру минулого серед рівнян свідчить багато фактів. У місті п'єси інколи ставили у кінотеатрах, що були зовсім не пристосованими для цього. Одне з таких місць розташоване на вулиці Поштовій.
В залі, до речі, палили, от, не було такого, що палити не було, не можна було. В залі палили, коридору як такого не було, знаєте, тобто десь вийти і дихнути свіжим повітрям. Тому протяги, холод, запах курива, все воно так, знаєте, впереміжку, і було, звісно, акторам дуже некомфортно. Ну, але наші актори – це такий бойовий народ і такий героїчний народ, що, незважаючи на будь-яку зміну влади, незважаючи на будь-яке середовище, вони все одно відтворюють мистецтво.
Справжній актор завжди хвилюється на сцені, незважаючи на свій великий досвід чи кількість людей у залі. Інакше бути не може.
Уявіть собі, тисяча очей в залі, вони всі дивляться в одну точку. Якщо ти один на сцені, вони всі дивляться на тебе. І оцю всю енергетику тих людей ти маєш приймати, реагувати на неї і посилати свій посил в зал, і не на одну людину, а на п'ятсот. І якщо ти зможеш своєю майстерністю акторською заволодіти усіма глядачами в залі, ну тоді ти великий актор. Якщо ти зумієш оволодіти із п'ятисот людей в залі п'ятдесятьма, це вже добре.
Однак опанувати увагу глядачів не завжди було просто. І справа не у професіоналізмові чи талантові акторів, а у реакції публіки у залі, тим паче, якщо мова йшла про часи Другої світової.
От, каже, сидять німці, усілякі, худі, товсті. Вони спочатку хотіли щось побачити і зрозуміти на сцені, буцімто про що йде мова. Вони спочатку намагалися щось вловити, але вони нічого в них не виходило. Ну, бо брак знань мови, зрозуміло, що. І вони спали. Вони впадали в сплячку, та так, що аж позаслинюються, так сплять.
На відміну від росіян чи поляків, фашисти не обмежували кількість українських вистав та й взагалі спочатку досить толерантно ставилися до місцевих патріотів. Однак перебувати у приміщенні театру часто було небезпечним не тільки для глядачів. Траплялися випадки, коли після п'єси актори ставали остарбайтерами, тобто насильно вивезеними до Німеччини робітниками.
В театри боялися ходити наші люди. Боялися. Чому боялися? Їх могли зібрати всі на театр, до, начебто на виставу, і повести в машини, в машини, хапали будь-кого, в машину і на розстріл, розумієте? Бо десь, наприклад, відбувалася якась акція партизанська, то ми вам покажемо.
Про життя та роботу українського театру можна багато дізнатися з часопису «Волинь», який редагував Улас Самчук. Ключовою подією для культурного життя окупованого Рівного стало призначення відомого балетмейстера Анатолія Демо-Довгопільського на посаду режисера та директора місцевого театру. У цьому будинку під час війни проживала сім'я митців-патріотів. Тут же у складних умовах проводили репетиції і театральні постановки. Та українська трупа існувала виключно за рахунок відданості своїй справі керівника та власного фанатизму.
Там був зал студії, де займалися, де Довгопільський виставу підготовляв. Так же саме, як він балетмейстер, то балетом займався. І коли я прийшов, привела мене ця секретарша до Довгопільського, то вона йому сказала, що цей хлопчина хоче до вас поступити на роботу.
Сергій Примак одразу сподобався українському балетмейстерові, тому він запропонував йому роботу в театрі і проживання у своєму будинку.
Давати концерт для визволителів. Запорожця танцював.
Він пригадує, що панові Довгопільському вдалося увійти в довіру до фашистів настільки, що за його клопотанням німці звільняли українських в'язнів.
Мені зараз також вісімдесят два. Він часто ходив туди до полонених. Ходив з німцями, він говорив по-німецьки, йому дозволяли. Що він приходив і каже, мені треба актори. То він їх брав як нібито артисти, що він бере їх в театр, а сам відправляв додому їх. А ті, що були, мали талант артисти, акторів, то він брав до себе.
Ця непересічна особистість має цікаву біографію. До появи у Рівному він об'їздив ледь не півсвіту, встиг отримати поранення за свої націоналістичні погляди та здобути популярність як балетмейстер та режисер за кордоном.
Демо Довгопільський сам петербуржець, народився в Петербурзі. Батьки були українці. Як він народився в Петербурзі, поняття не маю. Так я нічого, ніхто мені нічого не дав з цього приводу. І він потім зажадав приїхати в Рівне. І в Рівному він вчився в якійсь школі. Так? Потім, після закінчення школи, він поїхав в Польщу. В Варшаві закінчив хореографічну школу.
От. І влаштував своє власне рев'ю хореографічне. І їздив він по всій Європі, до Америки навіть добрався. І так далі. А при окупації німців, так, він зажадав приїхати в Рівне. Він дуже любив місто Рівне, і батьки дуже любили.
У театрі Довгопільського ставили українську класику. На тисяча дев'ятсот сорок третій рік театральна трупа нараховувала до сімдесяти акторів. Найгучнішою мистецькою подією фашистського Рівного стала постановка «Кохання верховин», яку режисер Довгопільський написав власноруч.
Дав мені так, так, таку роль е, негра. Бути, стояти як статуя. І це так десь півгодини. А потім вони, коли грають двох роль і спорять між собою, і курять, і кидають, то як кинув так, що то, що я тоді раз раптово, аж зал у-у-у.
«Кохання верховин» стала останньою виставою у житті Довгопільського та багатьох акторів. Його арештували, а пізніше розстріляли разом з іншими українськими патріотами. Так закінчилася історія українського театру в окупованому Рівному. Західноукраїнський театр був особливим найперше через багатонаціональність його глядачів та жителів цього краю. Їхні культурні традиції формували попит, який задовольняли митці. Проте до запитів українців, яких ігнорували правителі сусідніх країн, прислухалися найменше, а дарма. Адже з огляду на співучість та духовне багатство нашого народу, тільки історичні умови не дали повністю розкрити таланти українських служителів Мельпомени.